Я можу подарувати обійми. Акція, яка проходила в Обухові 30 листопада. З її допомогою простим перехожим, а також гостям нашого міста дарували посмішки і гарний настрій. Обухівська молодь ще раз нагадала, що обійми – безпечний спосіб висловлення своїх почуттів, яким не передається страшний вірус ВІЛ. І це далеко не перший захід у боротьбі проти СНІДу.
Я гадаю, що це дуже страшна хвороба, вона не є невиліковною. І я гадаю, що люди повинні знати про це і берегтися від цього. Ми приймали участь в різних конкурсах, наступні там волонтерські акції різні. Ми гадаємо, що можна зробити світ кращим.
У районному будинку культури зібрали школярів восьмих класів з різних куточків нашого району. Тут на них чекала вистава «Обережно любов». Перед початком дійства організатори ще раз наголосили на масштабах враження чумою ХХ сторіччя українського населення, а також розповіли про характерну символіку акцій в підтримку ВІЛ-інфікованих.
На сегодняшний день она распространена по всему миру. Ни одна акция, посвященная Дню борьбы со СПИДом, не обходится без этой ленточки. Те, кто сегодня ВИЧ-инфицировался, они тоже не планировали, не думали, что они смогут заразиться этой болезнью. И на самом деле это проблема каждого из нас. И поэтому мы должны с вами что делать? Заботиться о себе.
В основу вистави за участю акторів муніципального театру Бориспільської міської ради було покладено історії реальних людей, які жили звичайним життям, допоки не дізналися про свій страшний вирок. Приїзд трупи, як і весь захід, став можливий завдяки активній підтримці Лідії Анцупової.
Це, по суті справи, діалог із глядачем, в даному випадку з учнями восьмих класів, для того, щоб діти для себе щось зрозуміли, зробили якісь висновки, звичайно, для того, щоб вони берегли своє життя.
Закінчився день, присвячений боротьбі зі СНІДом, танцем, який підготували члени учнівської ради самоврядування. Переоцінити важливість подібних заходів неможливо. Вони змушують молодь задуматися над цінністю власного життя, над важливістю людей, які знаходяться з ними поруч. А головне, допомагають вберегтися від небезпек, які чекають на підростаюче покоління в майбутньому. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».